Особливість крафтового паркану полягає у тому, що це ідеальний тандем монолітного та збірного залізобетону. Він буває трьох типів: з колонами, які в свою чергу теж поділяються на паркан з маленькими колонами, середніми та великими. Також є паркан хвиля та паркан ланцюг. Їх покажу згодом. Окремо стоячі стовпчаті фундаменти під розмір колони по довжині, ширина чотириста, глибина вісімсот на глибину промерзання. Не потребує монолітних балок, тому що сам паркан зроблений з марочного бетону, тому він сам собі цоколем являється. Мінімальна товщина паркану — це карти п'ятдесят міліметрів армоно-, армованого композитобетону. Колони двісті п'ятдесят товщиною, повністю залиті бетоном та армовані донастою арматурою. Такий вигляд фінішної колони зверху. Все повністю залито, монолітно, міцно, сучасно. Звертайтесь. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ.